Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння. Зараз хочу відповісти на запитання. Дівчата мене вчора запитували, як ця маска для волосся. Що хочу сказати, сьогодні я скористалася цією маскою, і волосся таке м'ягеньке, таке приємне на дотик. Коли я сушила феном, то так, ну, мені процес сподобався, ефект сподобався. Але що хочу сказати, не такий блиск, як у мене був від, зараз все буду показувати, бо я ж приготувала, кондиціонер двохфазний, зволожуючий. Треба його якось так. Від цього блиск був просто супер, мені сподобався. І треба чередувати то-то, то-то. Шампунь, для тих, хто не бачив, це я собі такий подарунок робила цієї марки. Чи шкодую я, що я заощаджила кошти і не купила той італійський спрей, кондиціонер зволожуючий? Ні, не шкодую, поки що мене все влаштовує. Тому все одно те, що ми купуємо, це не на все життя, треба пробувати, треба експериментувати. І не буду втомлюватись казати про те, комусь підходить одне, комусь інше. Я кажу лише за себе. Тут пишеться 12 реальний ефект, маска спрей, не потрібно змивати, помила волосся, рушничком обсушила, нанесла цей спрей. Ну, якось нічого поганого не можу сказати. Я задоволена. Оце зараз іду і думаю, чого у мене голова мерзне. Дивлюся, у нас будинок і там, я вам вже казала, дата і температура, дата, температура і який зараз час. Я виходила з дому, було 0, був 0, а тут показує -2. І, до речі, сьогодні читала, що йдуть морози такі, від 15 до 20 градусів буде. Ну, нічого, тоді будемо одягати шапку.
Знаєте, я хочу сказати вам, що мені не подобається інколи. Це те, що у мене відео виходять кожного дня, день в день. Наприклад, сьогодні <laughs> я дивлюсь на будинок 3 січня. І в мене сьогодні ж вийде відео 3 січня. І я завжди показую ранок, я завжди показую перша половина дня, як у мене проходить, але я не показую, як у нас проходить вечір. Тому сьогодні буду <laughs> ті моменти виправляти. І пізніше ви побачите, як вчора у нас пройшов вечір. Але спочатку хочу відповісти на питання, яке мені ставили. Я не хочу <laughs> відповідати, не те, що відповідати, я відповім, питань взагалі немає. Я не хочу таких тем зовсім торкатися, тому що не так давно це дійшло до мене. Не завжди потрібно торкатися тих тем, які ти змінити зовсім не можеш. І це люди, це відношення людей. Кожна людина, вона особиста по-своєму. Кожна людина, вона що вважає за потрібним, ну, так вона і будує своє життя, будує свої думки. І писали мені дівчата за новорічний виступ 95-го кварталу. Я його не дивилась. Я не дивлюся те, що мені не подобається. Я зараз себе якось оточую людьми, які зі мною на одній хвилі. Тому що кожну людину ти не в змозі переконати. В неї своя думка, і на думку цієї людини вона є правильною. І що хочу сказати, у мене ігнор. Ігнор і крапка. Чому? Тому що саме найкраще, що може бути, це ігнор. Наприклад, якщо б люди не дивилися, на кожному каналі є своя статистика, є своя аналітика. Я завжди кажу лише тільки про себе, і я показую лише своє. Наприклад, у мене коли виходить відео, Ось приблизно така йде аналітика. На ніч дійсно люди сплять, але все одно хтось дивиться, і я бачу, коли відео вийшов, це пік, вийшло, це пік, коли вже люди подивилися, пішли лягати спати, це вже йде спад. І я ще можу продивитися, це я сьогодні о 9 годині ранку дивилася, хто зараз останні 60 хвилин, скільки людей дивиться, і я бачу, що люди дивляться. А якщо б вони подивилися, що їх ніхто не дивиться, що їхні дурниці нікому не цікаві, квітки на концерт ніхто не купує, то хай що хочуть, то й роблять. От у мене зараз таке відношення стосовно 95-го кварталу, стосовно там іще те, що воно не моє, в моєму житті його і немає. І мені так спокійніше, розумієте? Комусь подобається, приносить задоволення, у кожного своє. Але я кажу лише за себе. Стосовно вчорашнього вечора. Ви знаєте, що вчора було, я не хочу це переказувати, але це відео може попасти в рекомендоване і вже коли згодом, і люди не будуть пам'ятати, що було 2 січня 2024 року. Був масований обстріл України, настрою не було ніякого. Ввечері, знаєте, таке враження було, що ми всі якось в хаті сидимо. Я кажу лише за свою родину, я ні за кого більше не кажу. Таке враження, що ми всі на паузі. І потім каже, давай, ні, Катя каже, а давайте підемо трішки походимо. Ми пішли прогулятися, вечірня така прогулянка, але почав моросити дощ. І ми зайшли, у нас там на 4-й поверх, думали попити кави. І якось і кави не особливо захотілося. І я кажу, о, це ще працює Інтертоп. Я коли проходжу, завжди повітряна тривога і Інтертоп зачинений, але 50% знижки до 50%. Це дуже цікаво. Давайте зайдемо. Може, там щось є дійсно те, що нам можна якось так купити вигідно.
Зайшли ми в Intertop. Коли я заходжу в Intertop, я не знаю чому, але я завжди дивлюся на кофтинку, і я знаю, що я хочу її купити, але я впевнена на 100%, що я її носити не буду. Далі подивилась так, одяг є, спортивні костюми. Приємна дуже зустріч була. Ми там з Катєю дивилися, я вже не пам'ятаю, що ми там дивилися, щось одяг якийсь. Я потім відходжу, і дуже приємна зустріч з Оксаною була. Вона каже, що дивиться мій канал. І мені це було дуже-дуже приємно. Я кажу, що ми один одному завжди підіймаємо настрій. Так, я можу вас, мої дорогенькі дівчата, з мого міста, не знати навіть в обличчя. Тому що на аватарках, ну, це незрозуміло і не завжди ви пишете коментар. Але я вам дуже вдячна, коли ви підходите і кажете такі добрі слова, і я бачу, що вони йдуть від щирого серця. Дякую вам велике. Далі подивилися зимове взуття. На щось є знижка, на щось немає знижки. Щось можна подивитися. І жіночі сумочки. Жіночі сумочки ті, які мені сподобались, які за моїм смаком, вони зі знижкою. І ще мені вчора написали, що стрес дуже гарно знімає фізичні навантаження. І хто з мого міста знає, я цей сквер отак пройшла, повернулася і вже буду йти додому. Бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. Тому що погано завжди не буде. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.